Назви чотири ознаки території, на якій може бути підвищений ризик наявності вибухонебезпечних предметів.
Найчастіше на вибухонебезпечні предмети можна натрапити в лісі, в полі, ну, от чотири місця. В лісі і в полі. В лісі, в полі, в лісі, в полі, отак.
Ти побачила підозрілий предмет. Назви три основні правила безпеки.
По-перше, треба зупинитися. І нікуди не рухатися. Не треба ні до нього підходити. І якщо крокувати назад, то це теж треба робити дуже обережно, адже це вже небезпечна зона. Потім треба зателефонувати на нуль два, власне, повідомити про те, що предмет небезпечний.
Правда чи міф? Собаки чи інші домашні тварини можуть відчувати міни і ніколи не підуть в небезпечне місце.
<laughs> Підкажіть. <laughs> Не можуть, не можуть, собаки не можуть.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Це небезпечний предмет сто відсотків, тому що, ну, схоже на щось, що заховано під листям. Не варто туди йти, наближатися не варто і варто повідомити про те, що щось лежить.
Це протипіхотна міна П М Н два. Вона надзвичайно небезпечна, тому що спрацьовує від натискання. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують, будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони сто один або сто дванадцять.
Дотримуйся правил мінної безпеки, бережи себе та оточуючих.